Крім навчального вправляння ума, потрібно тобі керувати її волею так, щоб не дозволяти їй схилятися до своїх бажань, а навпаки провадити її, щоб вона повністю збігалася з волею Бога. І при цьому пам'ятай, що недостатньо лише бажати і шукати завжди те, що миле Богові, а ще й потрібно, щоб ти бажав цього як ведений самим Богом, і з єдиною метою вгодити йому від чистого серця. Щоб бути стійким в цьому, ми повинні витримати ще сильнішу боротьбу зі своєю природою, ніж з усім тим, про що було сказано вище. Бо наша природа так схильна до догоджання собі, що у всіх своїх ділах, навіть найдобріших і найдуховніших, шукає спокою і насолоди для себе, і цим непомітно і потайки похитливо живиться як їжею. Тому, коли перед нами постають духовні діла, ми зразу ж їх бажаємо і прямуємо до них, але не як керовані Божою волею, або не з тією метою, щоб вгодити Богові, а заради втіхи та радості, яка народжується в нас, коли бажаємо і шукаємо того, чого хоче від нас Бог. Тим затаєннішою і скритнішою буває подібна омана тоді, коли вище і духовніше те, чого бажаємо. Тому я і кажу, що не треба нам задовольнятися тільки тим, щоб бажати те, чого вимагає Бог. Але потрібно ще бажати і так, як, коли, чому і для чого Він цього хоче. І апостол заповідає нам пізнати, що є воля Божа не тільки добра, але й угодна і досконала за всіх обставин, кажучи: «І не вподібнюйтесь до цього світу, але перемінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале». Бо якщо в ділі буде недолік, хоч через одну якусь обставину, і якщо ми будемо здійснювати його не з усім бажанням і наполегливістю, то зрозуміло, що воно є недосконале. Зроби з цього висновок, що навіть коли бажаємо і шукаємо самого Бога, то і в цьому ділі можуть бути похибки і опущення, і в ньому може вкрастися всяке підлещування нашої любові до себе або нашого самолюбства. Оскільки дуже часто ми маємо на увазі радше наше власне благо для самих себе, ніж Божу волю для самого Бога, який тішиться тільки ділами, які здійснюються на Його славу, і хоче, щоб ми Його одного любили, одного Його бажали і для Нього як одного працювали.
Отже, брате мій, якщо ти бажаєш застерегти себе від таких прихованих перепон на дорозі до досконалості, якщо бажаєш успішно закріпитися в такому доброму настрої, щоб і бажати, і робити все тільки заради того, як так хоче Бог, тільки на Його славу і для Його вгодження, і для праці для Нього одного, який бажає, щоб в кожному нашому ділі, в кожній нашій думці Він один був і початком, і кінцем, то роби ось як. Якщо перед тобою є якесь діло, що відповідає Божій волі, або само по собі добре, не схиляй в цей момент своєї волі до нього і не бажай його, якщо перед цим не піднесешся своїми думками до Бога, щоб з'ясувати, чи є пряма Божа воля на те, щоб бажати і робити такі діла, і чи вони є вгодні Богові. І коли так закріпишся в думках, що самою Божою волею будеш визначати у себе нахили, тоді бажай його і роби, тому що так бажає Бог, тому що це миле йому і на його славу. Відповідно, коли бажаєш ухилитися від того, що не згідне з Божою волею, або не є добре, не одразу відвертайся. Але спочатку зверни око свого ума до волі Божої і з'ясуй, чи це пряма воля Божа відхилитися від того, щоб догодити Богу, бо лестощі нашої природи дуже тонкі і не багатьма розпізнаються. Вона таємно шукає свого «я», і між тим, як поводиться, що нам здається, ніби в неї єдина мета догодити Богові, що насправді не так. Таким чином, нерідко трапляється, що бажаючи чи не бажаючи чого-небудь особисто для себе, собі на догоду, ми думаємо, що бажаємо чи не бажаємо того тільки для того, щоб вгодити Богові. Щоб уникнути такого самообману, існує єдиний засіб – чистота серця, яка полягає в тому, щоб скинути з себе старого чоловіка і одягнутися в нового. В цьому полягає вся невидима боротьба. Якщо бажаєш навчитися мистецтву, як це робити, то послухай. На початку будь-якого діла належить тобі зректися, наскільки можливо, всякого власного бажання, і не бажати ні робити, ні не відхилятися від діла, якщо спочатку не відчуєш, що тебе до цього штовхає і направляє лиш свідомість на те Божої волі. Якщо у всіх своїх зовнішніх ділах, а тим більше внутрішніх, духовних, Ти не можеш завжди реально відчувати цю заохоту від Бога, задовольнитися її можливістю в тобі, тобто завжди май такий щирий намір, щоб у всякому ділі нічого не мати на увазі, крім єдиного вгодження Богові. Правдиве відчування заохоти від Бога на діло буває або через божественне просвітлення, або осяяння свідомості, коли чистим серцем явно відкривається Божа воля, або через внутрішнє богонатхнення, внутрішнім якимось словом, чи через інші діяння Божої благодаті, наприклад, життєдайну теплоту, невимовну радість, духовні злети, розчулення, щирі сльози, божественну любов та інші боголюбиві й блаженні почуття, які бувають не за нашою волею, але від Бога, не самовільно, а пасивно.